31 жовтня 2023 року. Івана, 12 розділ. Розповідає нам дуже багато, дуже багато важливих деталей, дуже багато важливих фраз. Першою з яких стала фраза Іуди, коли Марія помазала ноги Христу, витерла своїм волоссям. От, помазала вона їх дорогим миром. Миро в той час було по ціні хорошій. От, і Іуда каже: вчителю, ми могли б продати це миро, і за ті гроші, які ми отримали з мира, ми могли б витратити їх, роздати їх бідним. От. Він говорить це, і Ісус каже: бідні будуть з вами завжди, я буду не завжди. Марія тримала це миро на день моєї смерті. От. Що б означали ці слова? Чесно, я не осягнув. Можете написати внизу, хто буде дивитися це відео. Що б означали ці слова? Далі. Ісус йде в Єрусалим, і там його зустрічають. Його закидують травою, листям, кричать «Осана», благословен той, хто йде в ім'я Господнє. В нього вірять. От, це, мабуть, такий перший момент, коли багато народу зібрано, всі вірять, всі кричать «Осана, хвала Вишньому Богу». Далі <laughs> Ісус починає розуміти, що приблизився його смертний день. Тому що в Писанні було сказано, що на ослі він буде їхати. І там, по-моєму, залишалось 6 днів до єврейської Пасхи. От. І далі постає таке, отакі слова йдуть. Знову порівнюється світло і темряву. Хто йде в світлі, і повірте у світло, знайдіть світло, доки воно у вас є. Бо воно буде не завжди. Що це мається на увазі? Що це наше життя. Наше життя буде не завжди. Воно не є вічне. І доки є час, доки є світло, потрібно іти, іти, мати напрям. Світло нам дає напрям. І той, хто йде в світлі, той знає, куди йде. А хто йде в темряві, той не знає, куди йде. Світло – це є Христос.
В моєму розумінні так. Світло, ми маємо світло, маємо. Чи віримо ми в нього? Це вже діло кожного. І час у всіх обмежений. Ніхто не знає, коли життя закінчиться. Ніхто не знає, наскільки далеко він зайде. Наскільки далеко він зайде без світла. Але в темряві він нічого не знайде. Справжній сенс буття, справжній сенс життя і закінчення цього життя можна знайти тільки через Бога. Тому що, ну а як інакше? Хто боїться смерті? Люди, які дуже люблять своє життя. Далі Христос говорить ось ці слова. Хто любить своє життя занадто, той втратить його. А хто своє життя ненавидить на цій землі, той віднайде його в мені і буде зі мною на Царстві Небесному. Ось такі слова. І <laughs> про що тут йдеться? Скоріше за все, тут йдеться про людей, які занадто заглибились в сферу розвитку благоустрою цього життя настільки далеко, що вони загубили сенс життя майбутнього. І вони загубили свої чесноти. Вони шукають людської слави, не шукають слави Божої. От як фарисеї, які, повіривши в Христа, коли він створив чудо, воскресив Лазаря, тоді вже було важко не повірити. І вони казали між собою: о, як він робить стільки чудес, він воскрешає мертвих, це, певно, Месія. Але при цьому вони боялись втратити людську славу. Вони боялись, що їх виженуть з синагоги. І тільки через це вони відмовились від Христа і далі продовжували не вірити. А скільки разів я відмовлявся від Христа задля людської слави? Скільки разів я не йшов в церкву, не читав слово, тільки задля того, щоб зробити якісь свої земні справи, влаштувати своє життя. Я думаю, цих разів не <laughs> порахуєш на пальцях, тому тут вже потрібно думати про сучасне життя. От. Кожне слово, яке було сказано Христом, воно є від Бога. Воно є від Отця, тому що Він сказав, що кожне слово, яке дав мені Отець, тільки те слово я можу розказати тут вам.
Як після цього ми сумніваємось, чи Біблія це є Слово Боже, чи дійсно це Христос говорився. Звичайно, ми не бачили, не чули цього всього. Але тут і проявляється наша віра. Тут і відбувається цей переломний момент, коли ми говоримо так або Богу, або цьому світу. Ось такий розділ. Цікаво. Дедалі цікавіше. Львів. 2023 рік. Скоро він підходить до кінця, тому хотілося б встигнути. Хотілося б встигнути. А для цього потрібно економити свій час. Ледь не забув. Ледь не забув слова, які Ісус промовляє, коли починає відчувати, що приближається його смертний день. Він говорить: чи можу я оминути ці страждання, чи можу я оминути цей шлях? А далі сам собі дає відповідь: задля цього я сюди і прийшов, задля цього я тут. Як часто, як часто ми хочемо оминути страждання, навіть коли молимось, навіть коли ми просимо Бога: от, Господи, допоможи мені, щоб того не сталося, щоб цього не сталося. Але кожна біда для того, щоб прославився Бог. Ми бачимо, що люди були хворі і сліпі, і Господь казав, він хворий не через гріхи, а для того, щоб був Бог прославлений через його, через це чудо. І кожного разу, коли ми просимо відвернути щось, ми повинні згадувати, яку ціну ми готові платити за наше спасіння, за те, щоб бути з Богом. І ми вже наперед знаємо, які спокуси в нас будуть. Ми знаємо, від чого нам доведеться відректися. Ми знаємо, яких людей нам доведеться залишити, щоб бути з Богом. Ми це все знаємо, ми це все відчуваємо, коли ми цього шукаємо, коли ми цього хочемо. Тому що ж нам чекати? Шукаємо світло, доки є час, вибираємося з темряви. І нехай буде Бог з всіма нами. Амінь.